Вітаю! В даному відео розберемо, як налаштувати податкові ставки програмним РРО Checkbox. Для кого буде це актуальним? А актуальним це буде для тих користувачів, що реалізують підакцизні товари чи являються платниками ПДВ, або такими, що працювали без ПДВ та не мали підакцизних товарів, а з першого числа стають платниками ПДВ, або такими, що починають реалізовувати підакцизні товари. І нам потрібно додати або ПДВ до існуючих товарів, або акциз. Отже, для прикладу, у нас є магазин, в якому є два відділи: продукти харчування та одяг. І нам потрібно налаштувати ПДВ для всіх товарів, а для алкогольних напоїв нам потрібно реалізувати та налаштувати акциз. Переходимо в розділ «Мої організації», обираємо податкові ставки, натискаємо «Додати податкову ставку». Ви можете створити власну ставку або вибрати із списку. До речі, якщо ви ввімкнете «Застосовувати до всіх товарів», то відмічені ставки будуть автоматично підтягуватись при видачі чеку, коли здійснюється продаж. Також зверніть увагу, що дана функція працює тільки в тих випадках, якщо ви працюєте в checkbox. Якщо ж ви використовуєте сторонні ресурси, такі як CRM-системи або якісь системи обліку, дана функція працювати не буде. Отже, давайте я поки що вимкну та оберемо з вами, наприклад, ПДВ плюс акцизний збір та ПДВ 20%. Зберігаємо. Як бачите, у нас з'явились два податка. Один ПДВ плюс акцизний збір, інший просто ПДВ. Якщо вам потрібно видалити якийсь із них або відредагувати, то натискаєте в розділі «Дія» три крапочки та або видаляєте, або редагуєте. Якщо ж вам потрібно додати нову ставку, то натискаєте «Додати податкову ставку» і за аналогічним принципом створюєте ту ставку, яка вам запотрібна. Тепер давайте перейдемо в розділ «Товари» та налаштуємо відповідні ставки для відповідних товарів. Для одягу у нас буде тільки ПДВ. Натискаємо «Дії», три крапки, «Редагувати».
І обираємо податкову групу. Тільки ПДВ. Продовжити та зберегти. Як бачите, у нас, де податкова група, з'явилась ПДВ 20%. Тепер перейдемо в розділ продукти харчування. Хлібобулочні вироби у нас також будуть ПДВ налаштований. Податкова група. Зберегти. А де алкогольні напої, у нас буде і ПДВ, і акциз. Обираємо ПДВ плюс акциз. Продовжити, зберегти. Тепер, після того, як ми додали ставки з вами, давайте подивимось, як це буде виглядати на практиці. Перейдемо в розділ продажі, відкриємо зміну та зробимо продаж. Наприклад, у нас горілка та хліб. Натискаємо «Видати чек». Як бачите, система все порахувала та заповнила, додавши ПДВ плюс акциз та сам ПДВ. На цьому все. Якщо будуть виникати у вас якісь питання, то залишайте в коментарях під цим відео. Дякую за перегляд. На все добре.